Всім привіт із міста Тірана, Албанія. Я Яніна і знімаю тут відео. Отож запрошую переглянути черговий мій влог. Сьогодні з вами прогуляємося. Будемо поринати у світ Албанії, чому б ні? Ось де тепер живе кавоварка, я її прибрала нагору, тому що зрозуміла, що кава з турки мені все ж таки смачніше і рідніше. А на кухні тут не так багато місця, щоб використовувати його не за призначенням. Треба вже трохи і прибрати, до речі. Хочу зробити огляд холодильника, тому що варто вже мені зараз піти і до супермаркету, поповнювати свої запаси. Як я вже розповідала, дуже багато не накупаю, бо не встигаю все з'їдати. У мене ось такий тут є паштетик. Беру його ще з часів Болгарії, здається, саме цю фірму. Він був і в Болгарії, в Македонії, і ось тут в Албанії теж продається. Потім у мене така куряча філешка є підкопчена, я її використовую для сніданків. Найкращий сніданок для мене – це, звісно ж, яйця. Завжди в холодильнику є яйця. Багато в мене тут овочів, зокрема шпинат, помідори, перчики. Це використовую на салати і так люблю під'їдати. І на цій поличці в мене недоїджені равіольки, тут ще одна порція, трохи вершкового масла, ось така намазка на хлібці і сир фета, який використовую в салати. Не густо. Тут у мене ще молоко до кави, яке я використовую, і згущене молоко переклала з залізної банки в скляну, тому що воно окислюється, наче в залізних банках жестяних. Ось такий холодильник мінімаліста. Ще у мене є ось така вермішель типу мівіни. Взяла спробувати, все ніяк не спробую, не хочеться. Ось тут у мене фруктики, ще є полуничка і хлібці. Отож, треба буде трошки підкупитися. У нас сьогодні дощ з ночі йде, і за прогнозом весь тиждень буде. Зараз невеличка пауза, і поки дощу немає, я все ж таки вирішила вийти на вулицю, щоб не сидіти вдома, бо і поїсти треба, і купити щось, і хочеться для вас щось зняти. Живу я біля нового базару. Ось так він виглядає. Пізніше зроблю окреме відео про нього.
І хочу сказати, що Балканам, як я помічаю, дуже пасує дощ, ось така похмура погода, тому що після дощу ще більше вся зелень квітне, стає такою приємно зеленою і дуже йде в ріст. Тож мені подобається тут дощ. Скоро вже буде рік, як я живу за кордоном, подорожую, була і в Туреччині, і в Македонії, а зараз Албанія. І от досі не можу звикнути, що тут на таких невеликих вулицях нема тротуару. По суті, ти йдеш по дорозі. А ще саме в Албанії мені чомусь лячно переходити через дорогу, бо навіть якщо тут зелене світло світлофора, все одно машини їдуть, велосипеди, мотороллери, щось може на тебе наїхати. Не звикла ще. День сьогодні дощовий. Я знову прийшла до торгового центру. Хочу закупити продукти та показати вам ціни, асортимент товарів. Обрала для цього великий супермаркет у торговому центрі TOPTANI, Conad. Загалом я закупаюся тут у невеличкому спар або ж беру овочі та деякі продукти, рибу в невеличких лавках, що тут повсюди. Але мережеві супермаркети, звісно, теж варті уваги. Отож, сьогодні на екскурсію <laughs> йдемо сюди. Ну, це таке життя за кордоном, треба і в цінах орієнтуватися. Коли була тут минулого разу, то в супермаркет не заходила, взагалі не спускалася нижче нульового поверху. А зараз бачу, що тут є і великий Юск, і аптека, також магазин косметики та техніки. Отож, цей торговий центр, тобто ні, він навіть більше, ніж 6 поверхів, тому що є ще нижче нуля життя. І в великий супермаркет я тут ще не заходила, тож для мене це буде вперше. А огляд TOPTANI в плані одягу дивіться у моєму попередньому відео. Валюта Албанії – це албанський лек. Орієнтуюся я для себе так. 100 лек – це 1 долар. Курс трохи інший, але округлювати зручно саме так. І, відповідно, 100 лек – це десь 40 гривень, менше, трохи менше. І, називаючи ціни, я буду притримуватися цієї концепції. Спочатку вирішила зайти в косметичний магазин. Мені взагалі фарбу треба для волосся купити. І є невелика проблема, як я бачу в Албанії. Фарби багато, але нема мого кольору. Ви знаєте мій колір волосся, такий світло-рудий. І ось тут великий асортимент. Є навіть оця палет найдешевша, якою я фарбуюся. Вона тут коштує 329 лек. Але мого кольору тут нема. Навіть в палітрі його нема.
Sorry.
Так, ось в цьому магазині косметичному Well, де я тільки що показувала вам фарбу, підійшов охоронець і сказав мені, знімати не можна. Зараз буде друга спроба в Conad. Я все-таки, коли робила огляди одягу, то мені ніхто не забороняв. І я думаю, що можна знімати в магазині. Просто що, звісно, як туристка, як іноземка, я не буду сперечатися з охоронцем, але я навіть тут не бачу знаків, що забороняють знімати. Тому так.
Отож, погнали в Conad, і поки ніхто не бачить, я буду знімати. Ось мене зацікавив ось такий мішок волоських горіхів, здоровезних, 700 лек кіло коштує. Я не буду показувати кожну баночку і кожен товар, що траплявся на моєму кроці. Це вибірковий огляд. І взагалі я вперше в цьому магазині, тому погано ще тут орієнтувалася. Ноги одразу мене привели в ось такий цікавий відділ. Звернула увагу, що тут дуже багато вина, напевно, італійського, Conad – це італійська мережа, дуже багато різноманітного імпортного пива. Цікаво, в ось таких пляшках ніколи раніше не бачила такі гарні пивні пляшки. Багато тут імпортних товарів, таких, яких не бачила тут в Албанії раніше. Кокосове мигдальне молоко, дуже багато різних солодощів, усюди круасани, якісь просто гігантські упаковки тих круасанів. До речі, круасани в Албанії бачу у кожному ларьку. Потім я звернула увагу, що тут багато товарів, маркованих саме Conad. Тобто це власна марка супермаркету. А ще багато реально італійських товарів і мало албанських. Ось так, привела вас в супермаркет. Побачила гігантські упаковки італійського печива, різні біскотті, галети, просто по 3 кілограми здоровезні пачки сімейні. Потім побачила золоті яйця, просто офігіла, тому що 6 яєць 350 лек. Якісь італійські екологічні курочки їх несли, чи що? Десяток яєць 500 лек. Заспокоїлася, коли внизу побачила більш звичну ціну 269 лек за десяток. Мабуть, що вперше бачила, як продається справжня ваніль, а не пакетики оці з ваніліном та ванільним цукром. Відділ різних пудингів, желатинів, звісно. Натрапила на медок, велика ось така банка, $16 меду, напевно, теж італійського, велика нутелла. І ось дісталася я до борошна. Барілла – марка, яка у нас в Україні продається, якщо не помиляюся. Далі давайте перейдемо до риску. Тут переважно ось такий рис усюди, скотті. Саме такий я купила, смачний і темний куштувала теж. І В цьому супермаркеті, звісно ж, є відділ зі свіжим м'ясом. Він великий, тут є курятина, гарно все розфасовано. М'ясо виглядало прекрасно, і за м'ясом сюди можна, я думаю, заходити. Побачила тут фарш та вже готові якісь заготовки на котлетки та різні кебабчики. Потім зависла на шоколаді, дуже багато італійського шоколаду тут було з різним вмістом какао, різні ціни. Шоколадку вирішила таки взяти. І вже коли крокувала до каси, побачила вівсяні пластівці на знижках і зрозуміла, що загалом цей супермаркет він дорожчий, ніж Спари, тут інші товари представлені. Багато тут не набирала, тому що, ну, а що взяти? На шляху до каси підзняла ще ось ціну на олійку. І з таким чеком пішла, взяла прошуто на хлібці, сирочку шматочок, філешки, і 1400 лек у мене вийшло.
Спочатку я навіть вхопила деякі розчарування, коли привела вас і себе в цей супермаркет, тому що подумала, блін, це ж італійські продукти. Я ж хотіла показати щось місцеве. Нащо я це знімаю, тому що це не показує Албанію. Але потім я подумала, як це не показує. Ну, албанці ж купують тут <laughs> продукти, значить, все нормально. Тож зробила такий невеличкий огляд. Я підзніму потім і ринки, і більш звичну і традиційну, скажімо так, продукцію для Албанії. Але поки зробила висновки, що тут дуже активно полюбляють італійські товари. А зараз час обіду. Я хочу їсти. Цього разу підготувалася, щоб не вийшло то, як вчора, з тим шматочком курочки. Хочу завітати на обід до кафе, що обрала за картинками в гуглі. Там великі порції. І там традиційна їжа має бути. Це туди черга чи що? Ні, не туди. А я виглядаю отак. Фарбу для волосся не можу купити. Що зробити? Дощ почався, парасоля є, але поки не хочеться її використовувати, бо зараз в приміщення хочу зайти. Цю величезну мечеть, ну як величезну, велику, да, бачила я з торгового центру. І ось дійшла до неї. Гарна. А поряд пам'ятник. Ну, я б сказала, на що мені це схоже, але, напевно, не буду. Я не знаю, чому це пам'ятник, але асоціація в мене вперше була з кишківником.
Надибала ось таку мозаїку. Подивіться, це прапор Албанії, викладений з малесеньких шматочків. Виглядає ефектно. І поруч кущі троянд. Вони просто що зараз не квітнуть ще, але мені здається, буде гарно. На жаль, перекласти ось так ось не можу, не скориставшись перекладачем. Але зараз перекладу, <laughs> щоб знати, що це за монумент. О, я знайшла вже те місце, в яке планую піти пообідати, таверна Зото. <laughs> Якщо чесно, не могла знайти, вешталася тут, тому що Google не завжди вірно показує локацію. Але приємно якісь нові місця для себе відкривати. Цими вулицями я ще не гуляла і завітала сюди завдяки цій просто локації, цій позначці. Ну що, пішли всередину.
Дуже здивувалася, коли побачила повністю порожній заклад, перепитала, чи вони взагалі працюють, тому що ні душі тут не було, хоча час обіду і в інших закладах люди є. Навіть на секундочку передумала вже сюди заходити, тому що для мене це показник, коли у закладі багато людей. Але згадала відгуки у Гуглі, вирішила дати шанс цьому закладу і не помилилася. Замовила грецький салат, люблю його тут замовляти в Албанії, овочі дуже смачні. Також мені принесли хліб, до речі, до чеку його не включали, іноді включають в інших закладах. І ось моя страва на обід. Обирала щось традиційне та м'ясне, і мені запропонували ось таке м'ясо.
Вже пообідала, трохи дивно було, я там була лише сама, для мене жіночка зготувала смачну албанську страву. Справді наїлася, ціни були досить дешеві, як для центру міста. І якщо порівнювати зі вчорашнім обідом, то сьогодні прям класно все було. Я вломила таріляку м'язка албанського і задоволена йду додому. Зараз ще на риночку куплю овочі і щось на вечерю. Можливо, знов свіжу рибку.
Албанські краєвиди, тіранські краєвиди. Треба мені вже підшуковувати житло десь у Дюресі, тому що все-таки до моря хочеться. В Албанію я приїхала, можна сказати, не жити, а як у відпустку. Ось, тому що тут я не планую ніяк реєструватися, там не отримую я ніякі пільги в жодній країні. Просто сюди можна приїхати, не оформлюючи ніякі візи, побути тут рік цілий, тому я хочу подивитися і цю країну, якщо вже знаходжуся тут. Після Македонії Албанія виглядає дещо інакше, але все одно цікаво. Жан-П'єр величезний. Я такого не бачила, він дуже великий, як дві мої ладоні. Зараз виберу щось на вечерю.
Рибу та креветки тут чистять та патрають, якщо ви попросите. І це дуже зручно. Мені подобаються тут морепродукти, вони дуже свіжі. Мені здається, сьогоднішній улов просто. І так кожного дня.
Я вже вдома, поки йшла, купила отого морського окуня собі на вечерю. Заважила одна рибка на 300 лек. Вважаю, досить бюджетно тут їсти рибу. <laughs> Кожен день навіть можна собі це дозволити. Беру рибу і овочі саме отак в лавках. Я акцентую просто на цьому увагу, тому що зайшла в Conad, оцей супермаркет, і там був великий відділ овочей, фруктів, там був шпинат за 300 лек. Хоча я зазвичай беру купу овочей, у мене це виходить там на 80 лек, включаючи шпинат той самий. Да? І беру у дідусів, бабусів, мені здається, що це вони там у себе на фазендах вирощують. Була полуниця в Conad теж, я все це не знімала, тому що це все фігня, це треба купувати тут з рук. Тут і ціни нормальні, і якість нормальна. Поки йшла, теж у знайомого вже мені дідуся взяла пучок салату, жменю руколи, вона в нього в мішку, я так жменю вхопила, і огірок. І це вийшло на 70 лек. І буде на вечерю в мене окунь запечений з салатом.
А поки покажу вам свою вчорашню вечерю.
Зробила ось такий салат собі на вечерю і просто в шоці сама від себе. Це виглядає просто як, на мою думку, як ресторанна якась страва. Купляла креветки в лавці, мені їх почистили одразу, 400 грамів креветок свіжих взяла і зробила ось таку вечерю. Повноцінна вечеря, салат з авокадо, шпинатом, руколою, помідорами, огірком.
Це просто моя ідеальна вечеря.
Такою була вчорашня вечеря. Зараз піду готувати окуня. Домонтовую це відео. Побачимося у нових випусках. Ставте свою вподобайку, пишіть коментарі. Побачимося. Звісно ж, слава Україні!